Одного разу в одному далекому королівстві було літо. Ганна і Ельза сиділи біля свого будиночку. Разом з ними сидів їх бульдог Булі. Раптом у двері постукали. Так, так, проходьте. Боже, дівчата, я в такому розпачі. Леді Баг, сідай. Фух. З того часу, як кіт зробив мені пропозицію, я дуже хвилююсь, я ніяк не можу знайти собі сукню. Це не проблема. Зараз я покличу наших подружок. Давайте. Дівчата, приходьте, тут Марінет потребує вашої допомоги. Тук-тук. Привіт, це я, Венсдей. І я, Арієль. Привіт, привіт усім. І, звичайно ж, я. Марінет, Ельза і Ганна розказали нам твою проблему. Не хвилюйся. Ми все придумаємо. Я замовила організатора весіль. Привіт, привіт, це я. І в мене є для тебе дуже гарні сукні. Дивися, є ось така. Біла, класична. Ой, круто. Поміряєш? Так, так, будемо чекати, що ти поміряєш. Ще варіант. Як я вам, дівчата? Ти дуже гарна. Сяду зручніше. Так, так. А в мене для тебе є ще варіант. Отака гарна сукня. І ось така. Приміряєш? І ми подумаємо, яка тобі найбільш пасуватиме. А це друга. Як я вам, дівчатка? Ти просто чарівна. Так, суперкіт буде у захваті. Це третій варіант. Подивіться, як воно переливається, і воно тобі так пасує під волосся. Я голосую за цю сукню. Ви знаєте, дівчата, мабуть, я цю і оберу. Добре, то тепер треба планувати весілля. Так, усіх присутніх запрошую на весілля. Дівчата, а ви в коментарях напишіть, яка вам сукня більше сподобалась. Якщо ця, ставте лайк. Зустрічі на весіллі! Всім па-па!